Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Вже, можна сказати, огляди у нас підходять до кінця за врожай двадцять третього року. І останні рослини, які лишаються завжди в колекціях, це лимони. Завжди. Тому що їх набагато більше росте, ніж потрібно для щоденного споживання. Тому сьогодні ми проведемо збір лимонів, проведемо їх дегустацію. Ну, власне, просто покажу вам врожай саме по лимонам, по сортам, який був в двадцять третьому році. Приємного перегляду. Отже, плавно підійшли ми одразу до Аркобалено. Як ви пам'ятаєте, в попередніх всіх оглядах він майже в кожному відео зустрічався, було дуже-дуже багато плодів. На даний момент вони максимально всі забарвлені, дуже гарні, дуже взагалі дуже насичені. Багато кому я відправляв плоди на дегустацію, насправді, в цьому місяці. От, плодів було дуже багато. Також, так як це деревосад, тут же у нас було помело, тут у нас лимон Дженоа. Тому знімемо ми також лимон Дженоа. Знімемо майже всі аркобалени. О, вони відпадають. Просто відпадають на ходу, тому що вони повністю стиглі. Насправді дуже важко віднести все ж таки повністю достигший аркобалено до лимонів, тому що він по смаку <laughs> набагато більше нагадує апельсин. Кривавий, ягідний, насичений апельсин. Але вважається лимоном, тому будемо його знімати і дегустувати разом з лимонами. Одразу позаду аркобалену розкинувся у мене такий величенький, конячка моя, Загара Б'янка. Один із моїх на даний момент улюблених лимонів. Дивіться, які вони гарні. Гарний врожай. Насправді в цьому році не такі крупні, як в минулому році, проте їх набагато більше. Набагато більше цедри. І Флорентіна також щеплена ж на Загара Б'янка. Ось вона одна гілочка, одне щеплення. Три плодики і на Флорентіні. Це все італійська група лимонів Фемінело. Одна із моїх улюблених. Трошки далі, але також поряд. Віла Франка. Було чотири плоди, лишилось зараз два. Також крутий лимон, дуже ароматний. Також його сьогодні знімемо. Всі ці лимони, абсолютно всі лимони в колекції щеплені у мене на цитромело. В кутку у мене тут сховався Кантонський. Як ви бачите, повністю він вже окрасився. Надзвичайно забарвлений, помаранчевий, насичений колір. Також багато хто просив на дегустацію в цьому році, всім бажаючим відправляв і не бажаючим відправляв. От, тому будемо знімати його також. Лимон класний, безпроблемний. Я дуже радий, що він у мене так розрісся, дуже велика рослина насправді. Дати їй побільш сонячне місце, то я думаю, було б набагато крутіше, але, на жаль, вже багато років він стоїть в цьому кутку, він себе почуває тут більш-менш непогано, він гарно плодоносить, влітку повністю обростає і витримує похолодання зимові, коли в теплиці досить холодно. Тому, на жаль, поки, поки буде стояти тут. Але отака кількість врожаю, це, мабуть, половина вже лишилась того, що було на самому початку. Також декілька плодів зараз знімемо, продегустуємо. Отак от, знімаючи аркобалено, я забув показати лайм. Лайм вже відчув весну. Тут же на ньому починають лізти бутони. От. Зверху починають лізти прирости, але ще декілька плодів лишилося. Тому їх також знімемо. Треба розвантажувати просто вже рослини, тому що ну, весна насправді підходить. В теплиці весна починається, ну, от у мене в Сумах приблизно це початок лютого. На початку лютого на всіх рослинах вже будуть бруньки. І, відповідно, всередині лютого вони починають квітнути, починають рости, залежно, звичайно, від погоди. Якщо буде така сонячна, як сьогодні, то, звичайно, весна буде ранньою. І дозрівання плодів буде таке саме раннє, як і оце в двадцять третьому році. Так, якщо далі пройти, то у мене тут деревосад. Деревосад, який я буду, мабуть, перетворювати на просто окрему рослину. Це у нас павловський лимон. Є вже повністю стиглі плоди. Насправді, всі плоди, які достигали, я вже просто знімав на Павловському. Це, тобто, вже два чи три плоди я зняв, повністю достигших. Сьогодні також два знімемо. На ньому у мене щеплений лимон Росо, який я майже повністю обрізав, бо він, чесно кажучи, мене замучив киданням листя. Також в кроні у мене була мелароса щеплена, яка також повністю пригнічена ростом павловського лимону. Єдине, що тут в цьому дереві саді ще існує, це танжелоло веківа, яку я також нащепив окремо, і у мене тепер є окрема рослина. Невеличке щеплення, але вже є. Тому, в принципі, я думаю, що я ці гілки буду прибирати зайві, і я залишу лише павловський. Тобто павловський лимон у мене знову перетвориться на окрему самостійну рослину.
Тут у мене також достигло декілька лимончиків Мейера. Вони такі також невеличкі, проте прям ідеальної гарної форми. Два, вчора ще було два. Тут я його зняв. І отакий малесенький. Це останнього квітнення, тобто там взагалі, мабуть, серпень або вересень. Це у нас, по-моєму, червень був десь квітова рослинка. Це ж у мене також деревосад. Пролисів Мейер в минулому році. Навесні я хочу повністю замінити йому ґрунт на чистий компо, для того, щоб простимулювати його обростання. Також декапон в цьому році без плодів. В цьому році, до речі, це перший за три роки період, коли я без плодів декапону. Тому, друзі, в цьому році по лимонам, по сортам не так багато, як в минулому, проте по кількості їх набагато більше. І цього надзвичайно багато для всієї моєї родини. От, багато сортів, я думаю, в цьому році також заплодоносять, тобто і варігатний лайм, і лунаріо, і сіракузана там у мене стоїть з, <clears throat> з іншими, з іншими сортами. І в цілому, що я хочу ще додати, це те, що насправді для домашнього користування достатньо два-три гарних, гарних лимони, гарних саджанця, деревця, для того, щоб повністю задовольнити всі свої потреби. Аркобалено дуже цікавий лимон, для прикладу, але це більше апельсин, мабуть, все ж таки по смаку. А в той же час, наприклад, Загара Б'янка надзвичайно класний просто по всім параметрам сорт, на який так само можна нащепити ще з Аркобалено на якусь гілку, там Флорентіну, і у вас вже буде одна рослина, але будуть три різні лимончики. Те саме стосується Мейера і багато-багато інших лимонів. На початку всі починають збирати саме лимонні колекції, але в процесі, коли вони починають всі плодоносити, з часом навіть не знаєш, куди дівати ті плоди і як їх використовувати максимально ефективно, починаєш роздавати друзям, знайомим, сусідам. Це, в принципі, все непогано, але тим не менш, якщо місця мало, то краще це місце зайняти чимось солодким, те, що одразу розмететься вашій родині. Отже, такий врожай ми сьогодні зняли. У нас Аркобалено, Павловський та Дженоа. Тут у нас Кантонський та Лайм Піер Таїті, Віва Франка та Мейер, Мейер та Віва Франка, точніше, Флорентіна та три штучки Загара Б'янка. Коротенько зважимо, в середньому плоди в цьому році всі плюс-мінус в одному форматі. Тобто до ста грамів, ви бачите, сімдесят чотири, наприклад, шістдесят три десь грами. Якщо взяти навіть Павловський, то вісімдесят п'ять грамів. Тобто, от в такому розмірі в цьому році у нас виросли різні різні лимончики і лайм. І саме цікаве — це дегустація. Одразу хочу сказати за всі сорти, це те, що відсутня гірчинка в кожурі. Тобто вони не гіркі. Товщина кожури, ви також, чи шкірки, як верніше буде, як ви можете бачити, всюди майже однаково. Тобто це середня товщина. Не товста і не тонка. До речі, навіть у Мейера я б сказав би, що в цьому році у мене середня товщина, а не тонка. Тепер щодо насіння. В Мейері було три кісточки, у Віла Франка одну я витягнув, одну порізав, дві я бачу ще зовні, і так трошки ножичком поштрикавши, я зрозумів, що там ще ж приблизно п'ять-шість насінин на один плід. Загара Б'янка, Віла Франка було по одній насінині на плід, і все, я їх розрізав випадково. Аркобалено дві штучки, косточки на один плід. Павловський. Ну, що тут сказати, у Павловського дуже багато насіння, я не знаю, мабуть, насінин дванадцять-п'ятнадцять в цьому році в кожному плоді точно є. Тому що я вже різав попередньо, у мене купа насіння є з Павловського. І з цього плоду тут лежить у нас, ну ви бачите, сім, їх там вісім. Три штуки я ще й розрізав. І ще це тільки лише половина, і там ще є. Тому по насінню Павловський в цьому році дуже багатий. Дженоа має дуже багато зачатків насіння, але, мабуть, через те, що плід маленький, насіння не було. В лаймі по класиці насіння нема. А от в кантонському лимоні в цьому році чотири насінини цілі і дві я розрізав. Тобто було шість на один плід. По смаковим якостям, звичайно ж, тут багато, так <laughs> багато не скажеш, вони всі кисленькі, всі добренькі. Мейер має більш ніжну текстуру, звичайно. Хтось трошки грубіший, хтось трошки е, м'якший по текстурі м'якоті. Але в цілому відсутність гіркоти, не товста шкірка робить їх приблизно на одному рівні. Тому я б не виділяв би, скажімо так, особливо якийсь конкретний сорт. Звичайно, мені дуже подобається Флорентіна, у неї є дуже виражений аромат, дуже сильний такий лимонний аромат. Це є так, тут від цього нікуди не дінешся. Загара Б'янка, в принципі, він у мене фаворит, плодоношення, кількість плодів, текстура м'якоті. Все в ньому класно, але це класичний лимон. Тобто тут немає якихось таких видатних смакових характеристик. Тобто він просто, ну, кисленький, гарний, насичений з лимонним післясмаком. Так само, в принципі, як і Віва Франка, як і в цілому кантонський лимон. Просто що у нього колір м'якоті помаранчевий, шкірка помаранчева, але в цьому він такий самий кисленький, можливо, трошки-трошки менше кислоти, ніж у стандартних наших лимонів. Так, у Мейера також трошки менше кислоти, ніж у класичних лимонів. Павловський, Дженоа ідентичні. По смаку, в принципі, взагалі вони однакові. І після цієї всієї дегустації, коли ти <laughs> куштуєш Аркобалено, ти просто таке відчуття, що ти просто вже їсиш солодкий апельсин. Тому що в порівнянні з іншими лимонами, лаймами, Аркобалено просто насичений солодкий апельсин. Дуже смачний. В порівнянні, знову ж таки, в порівнянні смакові рецептори працюють трошки інакше, коли ти смакуєш кислі citrus, то в порівнянні Аркобалено просто надзвичайно солодкий. Хто отримував плоди одночасно і Аркобалено, і інших лимонів, спробуйте, скуштуйте поряд одночасно саме таким чином. І вам також буде Аркобалено нагадувати більше за все апельсин. До речі, по насінню Аркобалено воно також дуже схоже саме на мейеровське насіння. Ось таке воно кругленьке. Отже, провели сьогодні дегустацію по лимонам по домашнім. Хочеться зробити такий коротенький висновок. Це те, що тут представлені, в принципі, всі самі плодоносящі сорти в моїй колекції. Рангпур, кислий рангпур, він же кантонський лимон. Тобто немає ніяких ні посторонніх запахів, ні постороннього смаку, ні гіркоти у шкірочці. Він дуже родючий, дуже класний лимон. В принципі, то, маючи його, можна забезпечити себе повністю лимонами майже на цілий рік. Ну, звичайно, вони весь рік не провисять, але, мабуть, так, місяців шість-сім на рік у вас будуть домашні плоди. Мейер – це просто класика, надзвичайно ніжний, смачний, не такий кислий. Часто він тонкошкурий, іноді буває середня кожура. От як у мене в цьому році. Якщо взяти так по групі Фемінео, то Загара Б'янка Флорентіна. Флорентіна дуже ароматна, дуже. Вона дуже класно підходить для випічки, підходить для різних е, інших кулінарних використань, скажімо так. Загара Б'янка класичний просто лимон, який Ну, це просто класика, яку ми все життя купуємо на ринках і так далі, і так далі. Класичний італійський лимон. Павловський лимон також надзвичайно родючий, він буде дуже близький до е, загараб'янки по смаку, по аромату. Можливо, загараб'янка трошки ароматніша, але це також така суб'єктивна думка, кожному щось більше пахне, кожному щось більше смакує. Але тут також багато насіння для тих, хто полює за насінням домашнім, то Павловський дуже гарний в цьому плані лимон. Аркобалено надзвичайно надзвичайний просто лимон, апельсин. Ну, коротше, він дуже смачний, тому його просто обов'язково треба мати в колекції. А якщо взяти Вілафранка, дуже вона схожа на Загараб'янку. Тобто от лайм Таїті, Бірс, його ні з чим не порівняєш, ні з чим не спутаєш, це просто класика. Тобто тут представлені всі такі сорта, які, звичайно, необхідно мати у себе в колекціях, вирощувати і смакувати. Але знову ж таки, кожному треба вирощувати по потребам, тому що, наприклад, як для мене, мені оцих рослин вистачає для того, щоб забезпечувати плодами дві родини, роздавати друзям, знайомим, іноді пригощати навіть вас, дорогі глядачі. І, в принципі, вони ще й залишаються, ще я для кулінарії багато використовую. Отже, якщо у вас багато місця, то можна, звичайно, спробувати вирощувати і інші сорти лимонів, знайти саме свої сорти, смакувати їх і насолоджуватись. Якщо місця не дуже багато і в цілому хочеться вже одразу щось перевірене, щось класне, то, будь ласка, можна обирати будь-які з цих сортів, декілька сортів для того, щоб отримати максимальну палітру смаку, запаху, характеристик, яка вам буде потрібна для саме вас. Домашні лимони зазвичай, звичайно ж, набагато краще, ніж покупні. Вони, по-перше, не покриті ніякими хімікатами. Ви знаєте, чим ви їх підживлювали, і ви знаєте, що це ваше. Коли це домашнє, воно завжди смачніше для себе. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Обов'язково вирощуйте цитруси, вирощуйте лимони. Це дуже продуктивна і класна рослина, яка чудово буде рости і плодоносити в будь-яких умовах. Дякую за перегляд. Все буде Україна!